Дорогі наші глядачі, сьогодні ви будете шоковані інтерв'ю прокурора Литвинюка. Так, саме того прокурора по справі котеджі Литвинюка, де він з цивільно-правового спору зробив цілий кримінал, який розслідує вже 2 роки. Ви тільки вдумайтесь, 2 довгих роки. Сьогодні ви почуєте, що він наговорив, це просто жах. Ми вважаємо, що після всього цього, що він наговорив, він не має права не те, що бути прокурором, він повинен бути взагалі висланий з нашої території України. Так ось вчора з обласної прокуратури нам передали великий привіт і сказали, що вказану справу вони взяли на особливий контроль. І самі розумієте, хто отримав по шапці. Тому дуже багато людей вчора дзвонили нам і розказували, що у прокурора Литвинюка немає настрою. Але, друзі, вчора він набирав нас, мене особисто, аж двічі. І це після того, коли 2 дні до цього от наганяя, який він отримав, ми до нього телефонували, писали йому смс, ось ви їх зараз бачите на своїх екранах, зупиніть відео і почитайте. І на усі ці повідомлення, дзвінки він раніше не відповідав, а вчора в нього прямо, вибачте, діарея, юридична мається на увазі, чи можливо і справжня, ми ж не лікарі, не знаємо. Так ось сьогодні ви почуєте, що він говорив вчора. Потім він позвонив вечором, і прям в нього було гарячка, вибачте, дати інтерв'ю ще вчора ввечері. І вже сьогодні нова гарячка, він дзвонить за 15 хвилин до інтерв'ю цілих 4 рази. І нагадуємо, цій людині народ України платить 60 тисяч гривень кожного місяця, щоб він проти вас шив цивільно-правові справи, роблячи з них кримінал.
Нахер.
Але ради об'єктивності ми не будемо монтувати вказану аудіорозмову. Ми вам покажемо все від А до Я, від моменту включення до моменту виключення, щоб в разі потреби будь-який експерт міг сказати, що жодного монтажу саме в цій аудіорозмові немає. І саме від вас, друзі, залежить, будете ви платити далі 60 тисяч таким ось прокурорам, як Литвинюк, чи все-таки ми разом їх будемо звільняти з посад. А щоб цього домогтись, усі ми з вами маємо бути згуртовані. Обов'язково підтримайте нас своїми лайками. Хто ще не підписаний, підпишіться, тому що В нас тільки 67 тисяч підписників, а дивляться нас мільйони людей. Постійних глядачів також майже 1 857 тисяч. Отож, бо давайте разом законними інформаційними та юридичними методами знищувати цих прокурорів. Бо скажу відверто, я особисто після цього інтерв'ю платити податки точно не буду. І я особисто закликаю Генерального прокурора України, усі державні структури негайно дати Литвинюку та іншим йому подібним, а про них буде йти мова в наступних відео, мінімальну зарплатню та пенсію таку, як у всіх пенсіонерів, адже таких ледачих ми ще не бачили. І не забувайте, що ми працюємо завдяки вам. Обов'язково підтримуйте нас своїми донатами, адже таким чином ми можемо оплачувати поточні рахунки нашого інформаційного агентства, в тому числі роботу наших журналістів. Так ось, наші інформатори з обласної Вінницької прокуратури були праві. А чому? Дивіться самі, слухайте розмову після вчорашнього наганяя, адже вчора у них там було якесь зведення чи то нарада, як нам повідомили. І ось цей от прокурор Литвинюк від головного прокурора отримав, ну ви зрозуміли по чому. Так, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
З вашого номеру в мене повідомлення.
Це прокурор Литвинюк Сергій.
Так, слухаю вас.
Ми хотіли вас, це інформаційне агентство «Медіакор», ми хотіли вас взяти коментар по котеджному містечку, там порушена кримінальна справа.
Так. З приводу яких питань вас цікавить?
Нас цікавить, чому 2 роки взагалі ця справа розглядалася і що з нею зараз, тому що, по суті, там люди дуже обурені цією ситуацією і до нас звертаються.
Зрозуміло. Дивіться, в принципі, я готовий прокоментувати цю ситуацію в телефонному режимі. Якщо вам зручно буде, то, можливо, підготуйте перелік питань, на які ви хочете почути відповідь, і я вам залюбки прокоментую.
Добре, давайте ми зробимо таким чином. Ми сьогодні підготуємо вам питання, скинемо в Viber. Ви коли будете готові, з вашого дозволу, нас наберете, щоб ми могли запис зробити і подати людям вашу точку зору, не монтуючи її, щоб це було, щоб ви могли висказати те, що ви вважаєте за необхідне. Бо наше завдання, щоб все було об'єктивно, тобто, щоб і прокурор висказався, люди висказалися, ну кожен хто як бачить цю ситуацію.
Так, добре, тоді очікую на ваші запитання, тоді підготую відповіді для того, щоб інформація була більш об'єктивною, і я вам зателефоную відповідно.
Да, дякуємо за дзвінок. Тоді добре, дякуємо вам.
Угу, все.
Да, на зв'язку, до побачення.
Чули так, про що домовились? Ми йому надаємо перелік запитань, на які він має дати відповідь. До речі, він сам про це просить. А він обіцяє відповісти на них. Але щось трапилось не так, і вже ввечері, буквально через декілька годин, він знову подзвонив. Увага, слухайте.
Алло.
Да-да, ви телефонували.
Так, я телефонував, певно, на інший номер.
Ви телефонували. Алло.
Це інформаційне агентство «Медіакор».
Так.
Як я можу до вас звертатися?
Олександр Вікторович Шавлюк, директор інформаційного агентства «Медіакор».
Я зрозумів. Я можу прокоментувати питання, поставлені вам.
Давайте тоді ми якось. Я зараз просто по вулиці, мені незручно.
А коли вам буде зручно?
Я думаю, що завтра, як у вас, наприклад, на 12 годину. Ми можемо зізвонитися, і я вас можу навіть сам набрати, ви скажете свою думку.
Ну, зараз спробуємо. Вам на 10 буде зручно?
На 10 трішки ні, бо буду зайнятий. Трошки пізніше, краще після обіду в будь-який час я можу під вас підлаштуватися.
У мене просто з обіду засідання там.
Засідання, да?
Ну, давайте 11.
Давайте так, 11. 11, 11. Хорошо, давайте так. Давайте рівно в 11 годині. Я вас записую тоді. Я думаю, ми за 15 хвилин ви прокоментуєте.
Я думаю, що вам менше часу понадобиться.
Добре, домовились. Тоді об 11 годині я вас наберу.
Добре.
Да, до побачення.
Бачу.
Як бачите, вже ввечері він дуже хотів дати нам інтерв'ю. Але ж як він може його дати, коли інтерв'ю треба як мінімум записати? Адже ми попередньо домовлялися, що він підготується, нас повідомить, і ми зробимо усі технічні можливості для запису цього інтерв'ю по телефону. Але ж ви самі чули, прям горить, давай зараз. Ну що ж, друзі, а тепер переходимо і до самого інтерв'ю, яке ми отримали сьогодні об 11 годині. Адже цей прокурор дзвонив до нас 4 рази, і ми вже були змушені швиденько все зробити, оскільки апаратура не завжди може працювати на запити прокурора. Згадали, так, про що ми з ним домовлялись? А тепер слухайте саме так зване інтерв'ю. Це просто жах.
Так, ви вже дзвоните четвертий раз. Доброго дня.
Доброго дня, Олександр Вікторович. Справа в тому, що призначено пізніше судове засідання, то не зможу вийти на зв'язок. Можу прокоментувати?
Зараз одну хвилиночку тоді я питання відкрию, щоб я міг вам їх задати. Я розумію, ви вже готові до них, так? Ви мене чуєте добре?
Да, я слухаю.
Так, ну перше питання, як ми з вами домовлялися, а саме, чому кримінальне провадження розслідується понад 2 роки? Хочемо почути вашу позицію.
Олександр Вікторович, з приводу переліку ваших питань, то можу відповісти наступне, що згідно статті 222 КПК України не можу розголошувати відомості про стан та хід досудового розслідування, оскільки це є таємницею досудового розслідування. Окрім того, можу повідомити, що в кримінальному провадженні проведено ряд слідчих та процесуальних дій, а також призначено відповідну комплексну судову експертизу.
Ну, це загальні фрази, ми їх знаємо. По-перше, ми не питаємо про таємницю слідства. Ми питаємо, чому справа ведеться 2 роки. Це різні питання. Ми не питаємо вас по слідчих діях. Чому прокурори по цивільно-правових відносинах порушують кримінальні справи, а потім їх 2 роки ведуть?
Тим не менше,
Це не ви перший, не ви останній. Ще там у вас є такий товариш один, який також не виходить на зв'язок, поки не отримали з прокуратури області. Бо з прокуратури області нам вчора передали великий привіт, що там ваш прокурор наганяй робив кое-кому. Я от не розумію позиції.
давайте, можливо, ми повернемося до нашого коментаря безпосередньо.
Да, то ви ж не хочете відповідати. Ви кажете, щоб ми готували вам питання, а зараз розказуєте про якусь таємницю слідства. Ми не питаємо ні про слідство, ми не питаємо, хто винний, ми не питаємо про жодні процесуальні дії чи рішення. Питання стоїть чітко. Є розумні сроки в КПК. Ми знаємо точно, що в кримінальному провадженні немає жодної експертизи. І станом на сьогодні це дуже легко перевірити, що ви на даний час вводите нас і суспільство в оману. Ось в чому питання. Бо ви сказали, що там іде якесь розслідування. Насправді його немає. Єдине, що було зроблено, це наведено жах на людей, а саме в міській раді, в тому числі виїмка. Там хтось слідчі, чи хто там, чи поліцейські там приходили, чи оперуповноважені там кошмарили міську раду. Оце ми знаємо. Поліцейські.
Пропоную повернутися до Зокрема, коментаря. Повторюся, що в кримінальному провадженні проведено ряд слідчих та процесуальних дій, а також призначено відповідну комплексну судову експертизу. Для отримання відповіді на ваші питання я вам раджу звернутися з офіційним інформаційним запитом до окружної прокуратури, долучивши при цьому документи, які підтверджують ваш статус.
Угу. Тобто ви не хочете відповідати на запитання, так?
Ваші запитання всі пов'язані, абсолютно всі пов'язані із станом та ходом проведення досудового розслідування, що відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу України є таємницею досудового розслідування.
Навіщо тоді ви просили нас написати вам питання, якщо ви заздалегідь не хотіли на них відповідати?
З даного приводу <clears throat> в кожної людини,
Ну, дивіться, я знаю просто, як ви працюєте. Ви зараз робите дуже нехороші речі, тому що усі люди це почують, побачать, і в тому числі в Генеральній прокуратурі також це все почують і побачать. Ну, даремно ви так знущаєтеся з людей по цивільно-правових відносинах, шиєте людям справу. Ви ж вроді всі дорослі люди, ми вам написали питання, вони не стосуються, ще раз наголошую, вони публічні, вони не стосуються кримінального провадження. Вони стосуються, чому 2 роки взагалі ніхто нічого не зробив. 2 роки йде кримінальне провадження по цивільно-правовому спору.
повторюсь все ж таки, що я відповів на ваші запитання, що йде
Ви не відповіли на жодне запитання, ви послались на таємницю слідства, в даному питанні таємниці слідства немає. Одне єдине питання, чому справа йде 2 роки? Експертиза призначається, ми з вами обоє юристи. Це все можна було зробити за 3-4 місяці. Добре, викинемо півроку війни. 8 місяців.
Олександр Вікторович, я відповів на ваші запитання. Всі поставлені вами запитання стосуються стану.
Добре, я маю надію, що народ дасть вам оцінку і Генеральна прокуратура також. До побачення.
До побачення.
Ну що ж, друзі, тут коментарі зайві. Кожен із вас нехай надасть свою оцінку діям цього прокурора. Ми ж вкотре просимо вас підтримати нас, написати будь-який коментар по цьому інтерв'ю, адже прокурор не зміг відповісти навіть на одне запитання з того переліку. Одне єдине загальне запитання. І обов'язково напишіть, для чого він вчора морочав голову директору інформаційного агентства. І чи це не нагадує вам дитячий садочок? Ой, мамонька, до мене подзвонили, що робити, ми ж вчора домовилися. Може, синку, не виконувати домовленості, так? Якщо відверто, друзі, дуже огидно, що в нас є такі Чоловіки і хай Бог милує прокурори. Всім всього найкращого.